Привіт! Що ви думаєте про яйця? Звичайний інгредієнт? Так, але чи він нудний? Аж ніяк. Сьогодні ми готуємо аж три страви, досконалі на сніданок, але не лише, теж на обід, а навіть на вечерю. Ну що ж, починаємо! Зараз ми з вами приготуємо один з найсмачніших сніданків, принаймні за моєю версією. Це яйця на йогурті або яйця по-турецьки. Зазвичай використовуються до цього сніданку яйця пашот, але ми зробимо трошки інакше, ми зробимо з яйцями відвареними. Тому відразу переходимо до варіння яєць.
У каструльці доводимо воду до кипіння та повільно ложкою вкладаємо туди яйця. Варимо їх 6-7 хвилин в залежності від бажаного результату.
Тепер, поки яйця варяться, ми приготуємо собі йогурт та дуже ароматне масло. Я зроблю дві порції. На кожну порцію ми використаємо 2 великі ложки йогурту, також часник. Отже, вичавлюємо пів зубчика часника, одну ложку йогурту, одну ложку лимонного соку та, звісно, що солимо. Розмішуємо йогурт. Розігріваємо 20 грамів масла. Тепер до масла нам потрібно додати приправи. Можна використати вже готову приправу харіса та паприку червону солодку. Дуже часто використовується така приправа зарі або кумін, він має різні назви. Я сьогодні хочу зробити цю версію дуже делікатною, тому я використаю всього-навсього паприку червону солодку та паприку пікантну. І даю пів ложечки паприки пікантної та одну чайну ложку паприки солодкої. Також для акценту я використала зовсім трішки чилі. Помішуємо наше масло. Я не смажу його при високій температурі, щоб воно не дуже мені зараз тут спінилося. І все. Воно розтопилося, і я його вимикаю. Яйця, звісно, що залила холодною водою, вони трошки вистигли і можна їх тепер чистити. Усе готово і можна сервувати сніданок. Викладаємо йогурт. Звісно, що розрізаємо яйця на пів.
Поливаємо яйця ароматним маслом.
Декоруємо зеленню. Ну і, звичайно, що час їсти сніданок.
А наступний сніданок, який ми приготуємо, це шакшука. Усі інгредієнти будуть також в описі до відео. Чистимо та дрібно нарізаємо цибулю. Також нарізаємо кубиком паприку. Розігріваємо на пательні оливкову олію. Поки розігрівається олія, також дрібно наріжемо часник. Варто з нього вирізати середину. Тепер висипаємо паприку з цибулею на сковорідку та смажимо овочі на середньому вогні приблизно 7 хвилин, помішуючи аж зм'якнуть. За цей час можемо приготувати приправи. Це 1 чайна ложка солодкої паприки та 1 чайна ложка приправи харіса. Я покажу альтернативну версію в описі до відео. Цибуля з паприкою вже трохи підсмажились і можемо додавати до них часник. Додаємо також приправи до овочів, добре це змішуємо та смажимо ще коло 2 хвилин. Нарешті час додавати помідори. Ми тут використаємо помідори подріблені з банки, але якщо це сезон, то звісно, що варто використати свіжі помідори, порізані, при бажанні можна також з них зняти шкірку. Добре все це перемішуємо та тушкуємо все коло 8-9 хвилин, час від часу помішуючи, під привідкритою кришкою. Нарізаємо собі зелень, це може бути багато петрушки, я також люблю використовувати зелену цибулю. Солимо овочі за смаком, добре перемішуємо. На цьому етапі варто скуштувати овочі, чи вони добре доправлені. І тепер можна приготувати собі яйця. Для зручності можна кожне яйце розбивати у малу посудину і лише тоді додавати на сковорідку. В овочах робимо мале заглиблення і туди вливаємо яйце. Смажимо яйце 1-2 хвилини без кришки, а тоді накриваємо та готуємо до бажаної готовності ще 6-10 хвилин на середньому малому вогні. Щедро посипаємо страву зеленню, яйця ще перед подачею слід посолити та насолоджуємося цією смакотою.
Останній сніданок – це яйця на сирі. Ми зробимо яйця пашот, але сміло можна використати як і варені яйця, так і навіть смажені. Це ще один смачний, поживний та дуже багатий на білки сніданок.
У широкій каструлі доводимо до кипіння 2 літри води. За цей час приготуємо сир. У глибокій мисці змішуємо кисломолочний сир та йогурт, натуральний, грецький або ж сметану. Тоді дрібно нарізаємо кріп чи іншу улюблену зелень та додаємо його до сиру.
Змішуємо добре сир із йогуртом та кропом. Додаємо також трішки солі.
Вода закипіла і тепер можемо до неї додати 2 столові ложки оцту. Також приготуємо собі відразу тарілку з паперовим рушником та шумівку, щоб витягати яйця. Кожне яйце спершу окремо розбиватимемо у миску. Яйця варимо на середньо-малому вогні. І кожне яйце одне за одним вливаємо дуже повільно до каструлі. Варимо яйця до 3 хвилин і тоді витягаємо їх на тарілку, приготовлену раніше. На сковорідці підсмажуємо грінки, але цей крок можна, звичайно, пропустити. На кожну грінку накладаємо сирну масу та нагору викладаємо по одному яйці. Декоруємо помідорами, зеленню, за бажанням можемо полити ароматною олією та солимо яйця. Насолоджуємося сніданком, а я всім бажаю гарного та смачного дня. Дякую за увагу, па-па!